Привіт! Вітаю вас у ще одному відео з серії про топ-100 моїх найулюбленіших настолок. І ми вже переходимо до перших 40 настолок, моїх найулюбленіших. І я можу сказати, що ось тут вже усі настолки я прям люблю, це усі мої найулюбленіші ігри. В захваті я від усіх цих настолок, які будуть з цього моменту точно. Тобто до цього загалом всі мені ігри подобалися, всі ігри в цьому топ-100 я раджу. І мені дивно іноді, що і люди кажуть: ой, ця гра так низько знаходиться. Я такий, так вона в топ-100 в мене. Типу, я її прям включив туди. Тому для мене це, типу, навіть гра, яка на 100-му місці, це непогана гра. Це гра, яку я вважаю настільки крутою, що я включаю в свій топ-100. З усіх там тих сотень ігор, які я грав, кожен день, і там вночі, кожен місяць, кожен тиждень я в нові ігри граю, і з них вони взагалі не затримуються в мене в житті. А оці, які я зараз розповідаю, це прям ігри, які я роками можу грати в одній й ті самі. Тож, поїхали. На 40-му місці настільна гра Орифлама. Це така дуже цікавенька карткова гра, де ви граєте у світі такої Гри престолів з підставами та інтригами і викладаєте в рядок картки з дуже цікавою механікою. Ці картки по-різному працюють в залежності від того, як ви їх викладете, з якої сторони. І там є і блеф, і підстави, інтриги. Коротше, дуже цікавезний процес, класний картковий такий філер. З задоволенням в нього граю, і він точно передає дух оцих інтриг, які в королівстві там десь стаються. Хоча за назвою здається, що це гра про продаж кремів, але не так, це гра про, ось мені здається, світ Ігри престолів, але ось всередині вже королівства, якщо ви знаходитесь, а не воюєте десь на мапі. На 39-му місці Party Game Sink Discovery, що вийшов в Україні. Це український класний party game. Я залучений був до видавництва Proton Games, які його видали, і мені дійсно реально подобається гра. Я безліч разів в неї грав, тому що я її багато презентував, але й досі це гра, до якої я був залучений, тому я даю її людям, і вони з задоволенням в неї грають. Це гра, яка дуже часто заходить, в неї класний процес і завжди весело в неї гратися. Це настолка, в якій у нас є рядок персонажів і є рядок асоціацій. Ми повинні, не домовляючись, визначити, кому підходять ці асоціації з цих персонажів. Ось так просто, плюс вона дуже гарно виглядає, у нас є такі прикольні синхронізатори, які ми це робимо. І там є два варіанти гри. Автоматичний, більш складний, і ручний, більш цікавий. Але я завжди даю ручний вже після автоматичного. Ми перший раз граємо автоматичний, всі такі, ага, а я такий, а давайте ще по-новому зіграємо, і граємо ручний, і це ще більш залучаючий процес. Вона на двох не занадто проста, і на двох-трьох це може навіть іноді не складатися як гра, але якщо ви погано одне одного знаєте, то і на двох-трьох вона прикольна. А я грав в неї на п'ятьох, сімох, восьмох гравців, тоді це майже неможливо і потрібно було змінювати правила, тому що ми колись грали і на 8 чи 9 гравців, тоді зовсім по-іншому.
Sink Discovery – прикольна гра на синхронізацію, де ви, не домовляючись, повинні розуміти одне одного. На 38 місці настільна гра Коса. Всесвітній хіт, дуже величезна, гарна гра з бомбезними компонентами, з неймовірним геймдизайном. Це гра, яка ви коли бачите, здається, що це буде якась неймовірна битва, але насправді це такий мікс єврогейму з варгеймом, і тому там не так багато війни, як здавалося б на перший погляд, і це може бути великим мінусом для багатьох людей. Але вона дуже тематична і сюжетна. І за сюжетом якраз ви граєте за різні нації, які не дуже зацікавлені у війні, тому що війна їх ослаблює. І це дуже класно передано через геймплей, тому що ви не дуже хочете втручатися у якусь війну, тому що ви багато втрачаєте і тоді ослаблюєтеся, і на вас може хтось легко напасти. Але при цьому це ж тісний area control, і там небагато місця у вас на мапі. І тому вам обов'язково потрібно буде вступати в конфлікт. І в мене є огляд і на цю гру, і на обидва доповнення до неї, які виходили українською, це які додають дирижаблі там різноманітні, плюс є доповнення з двома новими націями, тобто можна в сьомох в неї грати. Я не впевнений, що я грав в неї в сьомох, але я грав обома новими фракціями. Але це класна гра, і я ось для мене це приклад неймовірного геймдизайну, скільки ж там зручно, класно, гарно все зроблено в цій грі. Так що я її приводжу як приклад того, наскільки ж якісними можуть бути сучасні настільні ігри. Коли я порівнюю з якимись настолками, які виходять і є в них проблеми, то я такий, ну, якщо вам на щось орієнтуватися, то продивіться до настільної гри Коса. На 37-му місці настільна гра «7 чудес дуель». Це неймовірна дуельна гра. Вона просто бомбічна. Я з таким захватом в неї грав багатько партій. І насправді, коли перший раз про неї почув, то мені було дуже дивно, тому що я до цього грав дуже багато партій у культову гру «7 чудес», гра, яка привела драфт у настолки, цю неймовірну механіку, дуже цікава, класна гра «7 чудес». І я дійсно багато в неї грав. І в «7 чудес» можна цікаво грати вдвох. Це нормальна настолка на двох, вона прикольно грається. І коли я почув, що є «7 чудес дуель», то я такий, ну нащо? Вони просто, типу, наліпили, ну, цей дуельний варіант на гру, в яку і так можна вдвох грати. І потім я зіграв в цю дуельну версію, і вона неймовірна. Я так захопився нею, що я прям багато, пам'ятаю, в неї грав перші рази. Награв партій 100 прям в базову цю версію. І з обома доповненнями я багато грав. І доповнення Пантеон, і доповнення Агора я використовував. І вони мені реально подобаються. І з ними, з кожним поокремо, ця гра стає цікавішою і більш такою насиченою. Пантеон додає вам богів, які дають вам спеціальні можливості кожної партії.
Агора додає окреме нове поле політичне, де ви можете вигравати, і мені здається, Агора більш важливе поле для цієї гри, тому що змінюється цей момент, що ви іноді можете прорахувати, яку картку ваш суперник точно не зможе отримати. А тепер, мені здається, саме в Агорі, якщо я не плутаю, з'явився такий момент, що ви можете зробити якийсь хід, не беручи карту. І це важливо, якщо ви багато грали всю партію, ламає отакий flow, коли ви просто по черзі берете, і тепер неможливо прорахувати, щоб точно ви не могли отримати якусь картку. Це прям вау. І ще це настолка, в якій, коли ви граєте, там стільки взаємодій. Ось мені подобається, коли в іграх на двох багато взаємодій. А 7 чудес дуель – це гра, в якій кожен хід, все, що робить ваш суперник, завжди на вас впливає, тому що він забирає картки з загального поля. Ви змагаєтеся у перетягуванні канатах на різних полях, там, і в науці, і у війні, і багато хто балів набере. Якщо ви з доповненням Агора граєте, то ще й політичні у вас перетягування. І ця гра, вона, ну, така середньої складності, новачкам я б не давав ось базову гру, вона все ж таки більш складна, але тим, хто вміє грати, то це норм. Але якщо ви додаєте до неї обидва доповнення, то це вже величезний єврогейм, складний, з купою просто правил, де усе врахувати, ну, прям важко. І при цьому вона все рівно грається, навіть з доповненням десь за півгодинки. 7 чудес дуель – одна з найкращих дуельок у всесвіті. На 36-му місці настільна гра Nexus Ops. Це мій, здається, перший такий справжній Area Control, гра у жанрі Dudes on a Map. І я в неї на початку свого настільного шляху дуже багато грав, тому що був в захваті від неї. Це гра, в яку я і не хотів на початку грати. Мені хотілося такі ігри, де я заробляю ресурси, купую за них війська і цими військами атакую когось. І це саме така гра. І в ній у вас існує такий всесвіт, трошки схожий на Дюну, тому що ви там усі воюєте за якийсь ресурс кристалічний, і там різні ви використовуєте різних додаткових чуваків, і у вас є працівники, які добувають ресурси. І це досить така проста гра, де бій відбувається на кубиках, але все-таки він стратегічний. І я знаю, що у цієї гри є перша версія, де фігурки світилися в темряві, але я не в неї грав, я грав у другу, більш сучасну версію, але вона вийшла точно років 10 тому. І я би з задоволенням в якийсь редизайн цієї гри пограв, тому що, ну, це прям кльова, така проста гра, купуєш війська, кожен тип війська по-різному там атакує, і там є ось величезний дракон дорогий, який плює на сусідню клітку. Вона рандомна через кубики, там рідше перший або останній гравець вигравав, скоріше другий або третій, і це ось можна прорахувати. Але сам процес, ну, мені подобався завжди. І там дуже цікава механіка бою, те, як по черзі ви усі б'єтеся, тому що атакують різні війська по-різному, в різну чергу. Це, блін, ну класна, коротше, воєнна гра, в якої задоволення багатько награв, і саме тому вона залишається однією з моїх найулюбленіших. На 35-му місці Серія квестів Exit Quest. Я взагалі полюбляю настільні квести, і я полюбляю настільні детективи, а ось серія Exit Quest – це найкращі квести настільні, які я грав. Мені менше подобаються квести, ніж детективи настільні, але я багато їх все рівно грав, тому що мені подобається сам формат, ми сидимо, вирішуємо багато задачок одну за одною. І саме серія Exit, вона мене більш всього вразила, тому що кожна коробочка, вона ніби одноразова. Тому що там є завдання, які треба вирізати, якось знищувати у процесі. І це трішки сумно, але через це створюються настільки неймовірні завдачки в цій грі, настільки кожен раз, кожна коробка, там є якась така задачка, яка так сильно мене дивує, так використовує світ усі настолки, все, що є в коробці, використовує. Саму коробку, вона також стає частиною квесту. Я пройшов, напевно, коробок від 5 до 10 коробок з серії Exit Quest я пройшов, і я від усіх був в захваті. Мені здається, найбільше мені сподобалось саме там щось про фараона було, саме там, де ми використовували ось те, що в коробці знаходиться. Але загалом мені б хотілося б, щоб саме ця серія квестів була локалізована українською, тому що я б ще в них грався, тому що їх багато різних, я не всі спробував. А мені подобається вирішувати ці різні квести. І цей точно топовий через те, наскільки ж незвичні там завдання. На 34-му місці настільна гра Legendary Encounters. Мені дуже подобається серія Legendary, і я пізніше про це ще розповім вже ближче до перших місць. Але ось коробка Legendary Encounters, вона відрізняється, тому що це колодобудівна гра по всесвіту фільму Aliens, Чужий. І мені дуже подобається всесвіт, мені подобаються перші два фільми про Чужого, вони бомбезні, це прям шедеври кіно. Третій поганий, четвертий треш, а все, що пізніше виходило, ну це дивно дивитися, оці Прометей, там Чужий проти хижака, Чужий проти хижака 2. Ну, його можна подивитися, якщо ви шукаєте дуже поганий трешовий фільм. Там «Чужий проти хижака 2 Реквієм», якийсь такий фільм, це прям трешня люта. Але не про те. Ця настолка, ви там маєте 4 сюжети всередині, і це 4 перших фільми. І ви маєте набір карток з персонажем з кожного фільму. І це гра з механікою Legendary, яка мені подобається, це колодобудівна гра, де ми всі разом граємо проти гри. Але сам Legendary Encounters дуже сюжетно, тому що там виходять сюжетні повороти з гри, там колода формується з сюжетами і з ворогами з гри. І в нас, ті, ким ми граємо, це персонажі з гри. Ой, я перепутав, з персонажі з фільму і події з фільму.
І при цьому, крім того, що ви просто граєте в важку колодобудівну гру, яка відчувається дуже напруженою, тому що чужі вас прям б'ють, там точно якийсь ще злодій з фільму є. І коли вони вас б'ють, то там є шанси того, що вас цей фейсхагер вас схопить. І якщо він вас схопив, то на свій хід ви можете його вбити, і наступний гравець може бути, але якщо ніхто з вас його не вбиває, то він вас, ну, якби запліднює, і в вашу колоду додається штука, яка вас вб'є. Якщо ви її витягнете, знаєте, з вас вискочить чужий. І це дуже напружено. Колода будівна гра, де ви знаєте, що у вас в колоді є картка, яка вас вбиває. І ви там всіма способами намагаєтесь знайти, знаєте, там є картки, які вбивають якусь картку в вашій колоді. І ви прям дуже страждаєте, дуже намагаєтесь саме її вбити. І ще є додаткові правила про те, якщо ви все ж таки вмерли цього фейсхагера, то ви тепер не просто не граєте, а ви граєте за чужого. Тоді насправді майже неможливо виграти, тому що це і так складна гра, а якщо ще хтось грає за чужого, то це просто ви вибиваєте там всіх. Плюс в неї є додаткові правила, що можна грати з мафіозною механікою, що один гравець проти всіх. Вона дуже дивно там реалізована, тому що насправді, ну, це ж колодобудівна гра, ви як тільки щось зробите таке не дуже ефективне, всі будуть грати проти вас. Плюс чужим їм пофіг, що ви за них граєте, вони б'ють і вас, і вас можуть вбивати. Ну, і це тематично, це вона дуже тематична. І до неї є доповнення, і в мене навіть вдома було доповнення, яке я так ні разу і не зіграв, але воно в мене лежало. Доповнення про те, що можна грати окремо, щоб один гравець з самого початку був за оцю типу матінку чужих велетенську, в неї окреме поле, але тоді знову ж таки неможливо виграти, просто тому що ви граєте, наскільки довго ви протримуєте в цій грі. Плюс ця гра міксується реально з Marvel Legendary, і там є варіанти того, як це можна зробити, і тому ви реально можете зміксувати. Ну, в мене, я пізніше про Marvel Legendary розкажу, але можна зробити так, що ви будете грати за Халка там і, наприклад, Росомаху проти чужих. Це дуже круто. Плюс, ще ж в серії Legendary виходили інші коробки, але від них я не грав, там точно був хижак, і можна було хижаками проти чужих грати. І якісь ще варіанти з іншими всесвітами. Але ось саме гра про чужого, через всесвіт мені дуже подобалося, і через це, наскільки ж сюжетно ви прям можете просто зіграти 4 фільми підряд. І я, коли грав в цю гру, я став прям саундтрек з кожного фільму. І я пам'ятаю, що спеціально під гру цю ми сідали, дивилися фільм, а потім після цього грали, проходили цей фільм в грі. Ну, кльово, кльово мати і геймплейну, і сюжетну класненьку настолку.
Legendary Encounters. На 33-му місці вже сучасний Area Control Анкх Боги Єгипту, який мені на початку дуже не сподобався, тому що там, по-перше, він виглядає як велика бідня, а насправді це гра на прорахунок. І по-друге, там є багатько дивнуватих правил. Перше дивнувате правило – це злиття богів. Це те, що більше до кінця гри останні два гравці, вони зливаються в одного і грають разом. І той, хто був останній, він все втрачає, він просто грає разом з передостаннім за його бога, і вони грають тепер до такого супербога. І це дуже цікаве, незвичне правило, але при цьому дивнувате. І з ним важкувато змиритися іноді, коли ви цього не хочете робити. Я в огляді на цю гру дуже багато про це розповідав. Плюс вже під кінець гри там є вибуття гравців, взагалі дивно. Але це прям кльова гра. Вона грається від 2 до 5, і це дуже рідкий area control, який цікаво грається і на 2, і на 3, на 4, на 5. І це прям гра на прорахунок, де ви усе враховуєте. Це не гра там рандомна, як я ось про Nexus Ops розповідав, де ви кидаєте кубики, мочитесь там. Ні, тут прям все прораховується. І картками дуже купа цікавих механік, які цікаво реалізовані в цій великій, дуже гарній настільній грі, яка вже видана українською. Анкх боги Єгипту – топовий, великий і гарний Area Control. На 32-му місці незвична настільна гра, яка мало відома, називається вона Downfall of Pompeii – Падіння Помпеї. Мені здається, що цю гру зробив той же чувак, що робив Каркасон, і ось вона десь в початку нульових вийшла. І це неймовірна прикольна гра, яка грається в два етапи. Перший етап: ви усі розміщуєте там своїх чуваків в, власне, Помпеях, ви їх там якось розстіляєте максимально ефективно, щоб вони максимально далеко були одні від одного. А другий етап гри – це, власне, виверження вулкану, коли Помпеї потихеньку заливає вулкан там якось більш-менш рандомно. І ви намагаєтеся залити лавою чуваків ваших суперників і вивести при цьому своїх, щоб вони вижили. І це дуже жахлива тема, і мені здається, що в сучасному світі вже, напевно, неможливо випустити таку настолку з такою жахливою темою. Але при цьому там є 3D такий вулкан, і коли у вас хтось загорає, власне, у лаві, то ви його берете і швиряєте в цей вулкан. І це <laughs> весело. Це дуже прикольно. І при цьому тематично, ну це офігенна гра, але й геймплейно вона мені прям дуже сподобалась. Вона досить абстрактно виглядає, але тематика в ній така скажена. І при цьому геймплейно це дуже просто і дуже цікаво. Оце розміщення, і обидва ці етапи, їх прорахунок. Я прям задоволений, в неї багато грав. І Її важко знайти, але якщо б десь я її побачив, я б, певно, її собі взяв просто, щоб була така класна настолка. На 31 місці настільна гра Settlers. Не Settlers of Catan, ні-ні-ні, сам гра Settlers, де ви кожен граєте за якусь націю і кожен розвиваєте свій власний там якийсь вугол. Я в цю гру дуже багато з задоволенням грав. Це гра, в якій дуже кльово і цікаво вибудовувати своє власне місто, тому що воно класно комбується, і ви отримуєте кучу різноманітних ресурсів і завжди шукаєте, як ці ресурси використати, щоб взяти ще якусь нову штуку, обміняти її на якусь штуку, ресурси обмінюються. Все ви хочете використати, тому що в кінці раунду всі ресурси, які ви не використали, згорять, і ви прям вигадуєте різні способи це зробити. І плюс до цього це класний єврогейм, але там є взаємодія, ви можете нападати на картки інших гравців, їх знищувати. І плюс до цього там 4 нації в базі, і вони усі дуже по-різному відчуваються. У римлян вони купу всього забудовують, і в них багато каміння. У єгиптян в них є унікальні будівлі, які захватують інші будівлі, в них багато золота. Варвари, їх просто дуже багато, вони плодяться і вони атакують. А японцям трішки складніше грати, в них багато яблук, і в них там є додаткові свої власні правила. І я в захваті від цієї гри. Також я грав у 51st State, гра від того ж автора з тією ж механікою. І там ніби всесвіт більш прикольний, тому що це постапокаліптичний світ. Мені здається, з того ж світу, що й у грі Neuroshima Hex, якщо я не путаю. Але при цьому в грі Neuroshima Hex там ви усі граєте спільною колодою. В грі Settlers також є спільна колода, але у вас ще у кожного є додаткова колода ваша власна. А у грі 51st State там спільна колода на вас усіх, яку ви можете додавати доповнення, але при цьому не відчувається такої унікальності в кожного з вас. У вас є там власна ваша також фракція, яка вам щось там невеличке додає, але усі дуже схоже грають. Вона теж прикольна, цікава, тому що сама механіка класна. Але ось саме гра Settlers, від неї в захваті через те, що в ній є оце відчуття унікальності. Ну і я дуже гарно граю, я безліч разів в неї вигравав в інших гравців. Саме через те, наскільки мені подобається комбінації в іграх вибудовувати, і тому через те, що мені це подобається, я багато грав в різноколодобудівні ігри. І в гру Settlers дуже багато грав через те, що там класно ви комбуєте все, що відбувається. Обожнюю цю настільну гру. Ось такий в мене топ. Пишіть в коментарях, як вам ці настільні ігри. І скоро вийде вже три останні ролики про мої топ настільних ігор. І перші топ-30 ігор — це найкращі ігри, тож чекайте. І дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.